Збільшити зарплату сімейним та лікарям швидкої до 35 тисяч гривень, виплати при народженні дитини до 50 тисяч, зробити справедливою мізерну українську пенсію і підняти надбавки вчителям. Це і ще багато іншого наобіцяв напередодні оновлений уряд на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко. Вона презентувала програму дій уряду. Що з їхніх обіцянок торкнеться гаманців простих українців, давайте розберемося. Ви на каналі Факти ICTV, мене звати Наталя Кулик і це наша рубрика «Гривня Live», де ми говоримо про все, куди йдуть наші гроші, пенсії, зарплати. Підпишіться на канал Фактів, аби не пропустити наступні відео, ставте дзвіночок, а також будьте активними в коментарях, нам важливо почути вашу думку. Тож, яким бюджетникам уряд обіцяє покращення? Я вже згадала про лікарів, Свириденко анонсувала підвищення зарплати лікарям первинної та екстреної медицини до 35 тисяч гривень. За планом уряду і МОЗ вищу зарплату лікарі мають отримувати вже з наступного року. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі працюватимуть у прифронтових регіонах або у селах, уряд пропонує збільшити одноразову допомогу аж в 13 разів і виплачувати їм по 200 тисяч гривень. І крім того, давати ще службове житло. З цікавого та корисного для українців з наступного року уряд обіцяє запустити комплексні медичні обстеження, які ми називаємо чекапами організму. Громадяни від 40 років матимуть можливість безкоштовно здати аналізи та пройти консультації лікарів для раннього виявлення серцево-судинних захворювань та цукрового діабету.
Ситуацію, коли ми робимо профілактичний чекап і
І ось за планом уряду до кінця 2026 року безкоштовний скринінг мають пройти не менше 5 мільйонів українців, а працюватиме це у 200 закладах охорони здоров'я. І загалом це дуже гарна ідея, адже чекап у приватних лікарнях коштує щонайменше декілька тисяч гривень. І якщо в державних та комунальних лікарнях будуть якісно надавати цю послугу, це ще й про культуру турботи за своє здоров'я, якої, на жаль, поки в українців немає. Підвищити прем'єрка обіцяє і базову пенсію українців.
нам потрібно переглянути систему соціальних виплат. Мова йде про те, що підвищити базову пенсію і, я так обережно скажу, збільшити справедливість в виплатах.
Що таке справедливість у грошовому еквіваленті на презентації програми прем'єрка не озвучила, але в тексті проєкту програми і в цілях Міністерства соціальної політики вказано, що до 31 грудня 2026 року для 5 мільйонів українців пенсія становитиме не менше ніж 4 тисячі гривень.
І знову оновлений уряд буде братися за пенсійну реформу, поступовий перехід до накопичувальної системи.
Ми сьогодні говоримо про зміни підходу до підготовки вчителя. Ми сьогодні інвестуємо в
Це обов'язкове відрахування коштів українців на майбутню пенсію. Чітких дат знову ж таки немає, бо, як відповів новий міністр соціальної політики Денис Улютін, питання в пошуку фінансового інструменту, щоб запрацювала нова система. І цей фінансовий інструмент уряд шукає разом з міжнародними партнерами. Хочу додати, що цього року через брак грошей в Україні не підвищували соціальні стандарти, як це зазвичай роблять щороку. Ні мінімальну пенсію, ні мінімальну зарплату, ні прожитковий мінімум. Також у тексті проєкту програми вказано, що до 31 грудня цього року Мінсоцполітики розробить нову та сучасну методику розрахунку прожиткового мінімуму, і це створює умови для його підвищення. Також поки без конкретних цифр. І вже анонсував уряд раніше про комплексну програму підтримки українських батьків. Це збільшення виплати при народженні дитини з 10 тисяч гривень до 50 тисяч гривень, збільшення щомісячної виплати за період догляду за дитиною до 7 тисяч гривень щомісяця. Ціль уряду, аби до кінця наступного року 180 тисяч українців отримали підвищений розмір допомоги при народженні дитини. Ще 100 тисяч родин зможуть скористатися програмою «Є-ясла». Це грошова допомога батькам, які захочуть вийти на роботу раніше, ніж дитині виповниться 3 роки. Держава хоче давати 8 тисяч гривень як компенсацію на оплату догляду за дитиною, на оплату садочка чи няні. Але за ці ідеї ще має проголосувати парламент, тож невідомо, коли це все запрацює. Українські вчителі в 26-му році продовжать отримувати доплату у 2 тисячі гривень. Гроші на це в бюджеті закладуть. І, за словами міністра освіти Оксена Лісового, за вказівкою президента, разом з Мінфіном шукають можливість ще збільшити доплати освітянам. 100 тисяч вчителів та 50 тисяч вихователів мають пройти перекваліфікацію за програмою «Гроші ходять за вчителем». Це не нова ідея, в 2019 році її вже хотіли втілити, але не склалося. Задум, щоб освітяни самі обирали, де їм проходити перекваліфікацію – в державних інститутах післядипломної освіти, як це зараз відбувається, і куди держава спрямовує кошти, чи в приватних, і пройти ті курси, які вчителям справді цікаві і потрібні для роботи. І ось так мотивуватимуть вчителів.
Ми сьогодні говоримо про зміни підходу до підготовки вчителя. Ми сьогодні інвестуємо в професійне зростання вчителя 150-200 плюс мільйонів гривень в рік. Відправляємо гроші вчителю і довіряємо йому зробити вибір. Ми створюємо, по суті, такий маркетплейс для вчителів, де будуть викладатися всі програми Для професійного зростання вчителів. Сьогодні працюємо з Міністерством фінансів за дорученням президента, прем'єр-міністра над підвищенням заробітної плати вчителів. Але не тільки заробітна плата є фактором мотивації для вчителя. Це і середовище, власне, культура управління в закладах освіти, це і можливості для самореалізації.
У 26-му році, як в попередні роки повномасштабної війни в Україні, дефіцит, великий дефіцит держбюджету близько 45 мільярдів доларів. Це разом із коштами, якими нам потрібно погасити зовнішній борг. Більшість партнери гарантують. Наприкінці серпня відбудеться ще місія МВФ, на яку уряд покладає великі сподівання, щоб покрити те, чого бракує. Що важливо, підвищувати українцям податки, щоб покрити дефіцит бюджету наступного року урядовці не планують, запевнили в цьому. Наобіцяла прем'єрка та міністри ще й багато забезпечення, до прикладу, житлом ВПО, пільгові кредити на житло, збільшення фінансової допомоги прифронтовим громадам, гранти бізнесу, ветеранам. Цю програму дій уряду ще має затвердити парламент. З нового, чого не було раніше, ви і я теж можемо внести свої пропозиції до програми. Для цього є 10 днів, треба заповнити форму, посилання є у соцмережах прем'єрки, а також на соцмережах Кабміну. Детально описати свою ініціативу і якщо вам щось болить і ви хочете покращити в країні, написати свою ідею. Прем'єрка Свириденко обіцяє всі пропозиції небайдужих українців опрацювати і тільки тоді вносити проєкт урядової програми на розгляд Верховної Ради. Напишіть в коментарях, як вам обіцянки Кабміну, чи вважаєте їх новими, чи популістичними, чи зможе уряд реалізувати все це, адже ми проговорили лише частину того, що вони зобов'язуються зробити. Це була рубрика «Гривня Live». Тисніть вподобайку і дзвіночок, аби не пропустити наступні відео.